Привіт, народ! Поговоримо про скандал зі Stellar Blade, про розробку GTA 6, нахрюки про GSC, проблеми Xbox, нову BioShock та Борду, чергові продажі студій та різне цікаве. Звичайно ж, дякую за підтримку і за те, що не забуваєте поставити лайк. Ну а якщо ви тут вперше, можете підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд, посилання на соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку ЗСУ. І погнали розбиратися. Ну і почну з того, що українська команда NAVI стали чемпіонами світу, вигравши PGL CS2 Major в Копенгагені. Вони перемогли на Інферно у потужних FaZe. Ще, до речі, вони стали першими чемпіонами світу по CS2, тому залишається лише привітати український колектив і подякувати за неймовірний фінал мейджора. Довгоочікуваний ремейк Silent Hill 2 отримав віковий рейтинг від ESRB всього через 20 днів після отримання рейтингу в Кореї. Такий розвиток подій може означати, що дата релізу гри швидко наближається, хоча поки що розробник та видавець мовчать. Але очевидно, що до виходу залишилося не так і довго. До того ж, недавно був витік, що гра запланована до виходу в травні. Тим часом перший контентний сезон з Джокером для Suicide Squad Kill the Justice League, який, по ідеї, мав врятувати гру і додати інтересу зайти туди ще раз, лише розлютив навіть найвідданіших гравців. Особливо людей розчарувала відсутність сюжетних місій з Джокером. Гравцям видали тільки коротку кат-сцену з вербуванням його до загону. Також у грі з'явилося ще більше грінду, а прикол ще й в тому, що нові завдання під назвою «Фортеця» з'являються тільки у середині сезону. Це взагалі якась хохма від девелоперів. Мізер контенту, який ще й порізали. Публіка в шоці від цієї халтури і говорить, що гра офіційно мертва. Хочеться сказати, а що, зразу було незрозуміло. Ні для кого не секрет, що автори God of War студія Santa Monica працює над новою грою для PS5, але поки що вони не анонсували офіційно свій проект. Цю ситуацію виправив креативний директор Корі Барлог. Він говорить, що деякі ранні штуки в його проекті йдуть досить непогано, що вказує на те, що гра все ще може бути на ранній стадії розробки. Підказки, зібрані фанатами з попередніх звітів та описів вакансій, вказують на те, що нова гра Санта Моніки може бути рольовою грою або мати елементи RPG. Як не крути, але що це буде, дізнаємося ще не скоро.
Не повірите, але сторінка Hollow Knight Silksong стала доступна в Xbox Store, про що розказали працівники маркетингового відділу Xbox Тао Сіла та Нік Цукліч. Вони закликали додати гру до списку бажаного. До речі, можна помітити, що у гри вже є рейтинг від ESRB, тобто її можна вже пройти від початку до кінця. При цьому цікаво, що на сайті організації про Silksong нічого немає. Ще відмічу момент, це вказує, що до релізу залишилося не так і довго, тому чекаємо. Недавно BioShock Infinite стукнуло 11 років, тому фанати вирішили нагадати 2K Games, що умовна BioShock 4 була давно анонсована, але про гру не було чути приблизно нічого. На це запитання 2K коротко підтвердили, що проєкт все ще живий і здоровий, однак нічого нового вони таки не сказали. Нагадаю лише, що проєктом займаються Cloud Chamber і були слухи, що вона перебувала в пеклі розробки. Я лише сподіваюсь, що вона звідтіля вже вилізла. Звісно, з новим звітом керівника Games Industry Кріса Дрінга сторонні видавці сумніваються у своїй подальшій підтримці консолей Xbox через те, що продажі коробки в Європі падають і падали протягом минулого року, а цьогоріч падіння ще сильніше. Він говорить, одна велика компанія, яка випустила AAA гру минулого року, сказала: "Я не знаю, навіщо ми взагалі її підтримували". Кріс каже, що сторонні видавці розглядають ринок зараз як ПК і PS5. Варто зазначити, конкретно згадуються європейські продажі, однак невідомо, чи йдеться про європейських видавців, чи про студії з інших країн. Загалом звучить це все дещо сумнівно, бо поки що майже усі новинки виходять на коробці без проблем. В той же час Філ Спенсер розповів в інтерв'ю Polygon, що масові звільнення в Activision Blizzard були зумовлені як станом ігрової індустрії, так і необхідністю Xbox бути прибутковою компанією. Також він говорить, що консольний ринок на даний момент не зростає. Платформотримачі в глухому куті. Їхні ігри повинні приносити додаткові гроші, здатні покрити якусь частину витрат на виробництво консолей, яке не стає дешевшим. Говорячи про ексклюзиви, то ексклюзивам потрібні великі продажі, яких часто можна не отримати, на відміну від мультиплатформи. То випливає питання, наскільки екзи взагалі доцільні в сучасних реаліях, оскільки на ринку величезна конкуренція. Через що є і інші проблеми: обмеження творчості. Гравці починають отримувати беззубі та безпечні сиквели в найкращих франшизах. Також покоління наймолодших геймерів звикло, що ігри доступні майже на будь-якій платформі. Через це бренд Xbox виводить свої ігри на більшу кількість платформ саме для зростання бренду та збільшення прибутків. Мова також про екосистему Xbox, де можуть вийти сторонні магазини типу EGS чи Steam, але про інтеграцію Поки що рано говорити. Також Філ говорить, що з ентузіазмом дивиться на ідею на створення повноцінної портативної консолі в екосистемі Xbox. Головне, як на мене, не робити її на основі хмари, а викотити щось типу Steam Deck. Деякі представники західної преси вже пограли в новинку від студії Ghost Story Games під назвою Judas. Вони поспілкувалися з одним із творців Кеном Левіном і поділилися своїми першими враженнями. Жанрово це AAA наративно орієнтований шутер від першої особи з елементами roguelite та процедурною генерацією. Історія зосереджується на місії кількох поколінь останніх людей з Землі, які прямують на нову планету під назвою Проксима Центавра цим кораблем. Героїню звуть Юда, і гра починається з того, що вона відроджується після смерті, але частина її спогадів втрачена. Не буде двох однакових проходжень, оскільки гра використовує систему наративного конструктора. Є заздалегідь створені цеглинки, і вони дійсно добре продумані і прописані, щоб кожне проходження було не схоже одне на одне. Почати, мабуть, варто з того, що Judas – це не зовсім BioShock у космосі, але в той же час геймплей буде знайомий тим, хто грав у BioShock. Цікаво те, що в грі буде представлена динамічна складність і процедурний дизайн. Тобто, якщо ви, припустімо, віддаєте перевагу більш стелсовому проходженню, гра буде частіше підкидати вам можливості для того, щоб пройти місію по стелсу. Або отримуючи в нагороду якісь поліпшення, ви будете отримувати їх саме на свою зброю. У грі є три основних NPC персонажі від трьох фракцій, які взаємодіють з героїнею. Їх неможливо не порівняти з, допустимо, Джонні з Cyberpunk 2077. Вони такі ж примарні, раптові та, судячи з ролика, харизматичні. До речі, їхні сюжетні лінії є живими. Вони будуть йти без участі гравця. Кожен з цих персонажів може давати вам місії, на які два інших реагуватимуть, намагатимуться саботувати проходження або підкупити вас, щоб мати свою вигоду. Вибір дійсно впливає на хід подій і формує вашу історію та має наслідки. Незважаючи на те, що Judas – це шутер, ведучі подкасту відзначили елементи роглайта, це апгрейди в стилі Power-Up або метапрогресія. Враховуючи, що тут є roguelite елементи, то ви можете втратити свої речі після смерті, але деякі поліпшення і прогрес будуть постійними. Із абілок були згадані плащ-невидимка і повітряний ривок другого рівня. Включу мегалогіку. Якщо є ривок другого рівня, значить є й першого, а це натякає нам на те, що в грі є якісь тіри. Різні апгрейди можна знайти по всьому світу, дерева навичок не буде. Замість цього будуть розблоковані випробування, після проходження яких ви отримуватимете різні поліпшення. Що це і як буде працювати, поки невідомо. У майбутньому, я сподіваюся, ми дізнаємося більше подробиць.
В це складно повірити. Вихід XDefiant знову відкладено. Раніше гра мала вийти наприкінці березня 2024 року. Тепер Ubisoft має намір провести тест, під час якого вони перевірять деякі поліпшення. Також команда готується до 12-годинного стрес-тесту серверів. Ubisoft Сан-Франциско очікує, що незабаром після завершення цієї бети буде визначена дата релізу. В той же час у Тома Хендерсона вийшла велика стаття про токсичну атмосферу, кранчі і проблеми розробки юбісофтівської колди. Китайська студія NetEase, що стоять за Diablo Immortal, представили свій новий проект клон Овера, але з марвелівськими супергероями під назвою Marvel Rivals. Це фрітуплейний PvP-шутер від третьої особи з матчами 6 на 6. За сюжетом Доктор Дум побився зі своєю версією з майбутнього, що призвело до переплетіння часових ліній і вся інша нісенітниця про мультивсесвіт. Тепер супергерої і суперлиходії змушені битися пліч-опліч із вчорашніми ворогами. Стартова лінійка складається з 12 персонажів, серед яких Залізна людина, Павучок, Доктор Стрендж та інші. Головною особливістю гри є комбо-скіли. Два персонажі можуть об'єднати свої здібності, щоб у результаті вийшов зовсім інший, унікальний прийом. Наприклад, Халк може випустити промінь гамма-енергії і зарядити броню залізної людини. Розробники також хваляться навколишнім оточенням, що руйнується, яке можна використовувати для перемоги над ворогом. Якщо ви раптом захочете особисто дізнатися, наскільки все погано або ж добре, альфа почнеться вже в травні, але на неї потрібно зареєструватися на сайті гри. Так, в цілому, марвелівське DLC для Overwatch 2 виглядає цікаво. Коли шведська Embracer почала продавати студії, які їй належать, серед них були і Gearbox, автори Borderlands. Нещодавно стало відомо, хто став покупцем, а саме власники Rockstarів, компанія Take-Two. За класикою Embracer купували Gearbox за 1,3 мільярди, а продали більше ніж удвічі дешевше. Сума угоди склала 480 мільйонів. Сама студія тепер працюватиме під лейблом 2K. З приємного для нас, гравців, по-перше, CEO студії залишається Ренді Пічфорд, співзасновник Gearbox. По-друге, зараз у стінах компанії розробляється аж 6 нових проєктів, 5 сиквелів, включно з новими частинами Borderlands і Homeworld, а також одна гра за абсолютно новою франшизою. Простими словами, 2K підтвердила, що Borderlands 4 перебуває в активній розробці за лаштунками Gearbox. Крім того, студія залишає за собою права не тільки на Борду і Homeworld, а й на Risk of Rain, Brothers in Arms разом із Duke Nukem. Важливо зазначити, що підрозділ Gearbox із Сан-Франциско не продали, і разом із правами на Remnant він залишився в Embracer. Хоча незабаром і змінить назву. Після продажу Gearbox і Saber компанія Embracer підтвердила завершення своєї реструктуризації. Холдинг у найближчому майбутньому не буде зливатися і поглинати якісь компанії, що і так зрозуміло. Замість цього Embracer зосередиться на тому, щоб підвищити якості майбутніх ігор, серед яких зараз знаходиться нова гра про Лару Крофт в серії Tomb Raider. До інших перипетій індустрії. Так, Sega продала Relic Entertainment, авторів таких стратегій, як Company of Heroes, Dawn of War та Age of Empires 4. Тепер Реліки стануть незалежною компанією. Разом із цим Sega ініціювала хвилю скорочень. Своїх місць позбулося 240 працівників. Основний удар припав на Creative Assembly, які останнім часом переживають не найкращі часи, і Sega Europe. Проте зачепило і Sega Hard Light. Причина звільнень, як завжди, проста. Sega почала втрачати гроші, і звільнення потрібні, щоб скоротити витрати. Кажуть, що одного разу XGTV не згадали якісь інсайди і витоки у своїх новинах. День пройшов марно, тож я виправляю ситуацію. Цього разу в твіттер-аккаунті інсайдера ZubiTech з'явилася інфа, що Sony можуть перенести на ПК ще більше ігор, але зараз мова йде про проекти часів третьої і четвертої плойок. Чутки стосуються God of War 3 Remastered, а також антологію з перших трьох частин серії Uncharted The Nathan Drake Collection. Anonymous також стверджує, що японська корпорація цілком може дати зелений розробці повноцінних ремейків. Що ж, залишається сподіватися, що в інсайдера надійні джерела, бо своїх інформаторів він не розкриває. Згідно з інформацією надійного інсайдера Dusk Golem, Monster Hunter Wilds може вийти вже в першому кварталі 2025 року. Один із фанатів на Reddit помітив повідомлення з Discord сервера Dusk Golem, у яких містяться різні подробиці про Monster Hunter Wilds. Крім приблизної дати виходу, інсайдер стверджує, що Monster Hunter Wilds стане найбільшою грою Capcom, яка стане головним проєктом компанії на весь фінансовий рік. І оскільки розробка наразі йде повним ходом, реліз гри навряд чи буде відкладений. Гра, за словами інформатора, розроблятиметься на тому самому рушії, що й Resident Evil, і матиме експериментальний відкритий світ і якісь незвичайні механіки. Все це буде відрізнятися від того, що було в World та Rise. Нещодавно CDPR опублікували фінансовий звіт, з якого стало відомо, що Кіберпанк і доповнення Phantom Liberty принесли студії понад 750 мільйонів доларів. Для нас же важливішим є той факт, що в рамках цієї події керівники польської студії відповіли на запитання від своїх інвесторів. По-перше, твердо і чітко, мікротранзакціям не місце в синглплеєрних іграх Редів, однак вони цілком можуть з'явитися в їхніх Майбутніх мультиплеєрних проектах. По-друге, керівництво студії поки що не вважає за потрібне підвищувати ціни на свої ігри. Втім, вони не відкидають таку можливість. Усе залежить від стану ринку. По-третє, жодної тимчасової ексклюзивності. Поляки випускатимуть ігри одночасно і на консолях, і на ПК. Також ми дізналися, що CDPR виділяють дедалі більше ресурсів на розробку нової частини Відьмака під кодовою назвою Polaris. Із понад 600 співробітників польської студії 403 займаються сиквелом у фентезійному всесвіті Сапковського, тобто команда зараз на 73 людини більше. А маркетингова кампанія розпочнеться рівно в той момент, коли студія буде готова. The Witcher 4, судячи з усього, стане найбільшою грою CDPR. Четвертий Відьмак все ще перебуває на стадії препродакшену, але планується, що повноцінне виробництво почнеться в другій половині поточного року. Відьмак 4 буде масштабнішим і амбітнішим, ніж усе, що проджекти випустили раніше. Як би там не було, це чудова новина. На жаль, з огляду на цикли розробки, поганяти нового Відьмака ми не зможемо як мінімум років 2-3. Можливо, у підсумку вона стане грою нового покоління приставок. Утім, фіндир CDPR обмовився, що гравцям, як і з іншими іграми польського колективу, варто чекати на щось абсолютно нове. І, судячи зі всього, умовний The Witcher 4 зможе здивувати публіку. Четверта частина спиратиметься на третю, але не стане її клоном. Це, простими словами, не рескін і не клон Відьмак 3. CDPR не планують робити банальний безпечний сиквел. Наостанок скажу ще кілька деталей, якими поділився Міхал Новаковський. Не дивлячись на те, що точкою опори стане Відьмак 3, студія планує додати нові геймплейні елементи та нові механіки, яких точно не було у попередніх іграх. Хоча в студії визнають, що це неабиякий ризик. Що це будуть за механіки та фічі, не ясно, але хоча б вже зрозуміло, що це буде не зовсім те, до чого усі звикли. Коли мова зайшла про інші проекти поляків, відповіді також були досить стриманими. Ремейк першого The Witcher, що розробляється Fool's Theory, ще навіть не вийшов із самих ранніх етапів створення концептів і прототипування. А над кооперативним спін-оффом у всесвіті Відьмака проєктом Sirius, що створюється студією Molasses Flood, працює менш як 40 людей, ще навіть не вийшовши в повноцінне виробництво. Після зміни концепції Project Sirius все ще перебуває на стадії підготовки до виробництва. Однак було сказано, що цільова аудиторія Сіріуса буде дещо ширшою, ніж у Witcher 3, і проект загалом позиціюють як повноцінний AAA продукт. Зустріч з інвесторами закінчилася жартівливим запитанням: чи не збираються CDPR створювати quadruple A ігри, на що було отримано відповідь: наші ігри будуть quintuple A. У будь-якому разі не варто розраховувати на швидкий реліз.
Квест-директор Cyberpunk Павел Саско недавно розповів, що CDPR експериментувала з штучним інтелектом, але попереду ще гігантський, справді довгий шлях. Перш ніж NPC зі штучним інтелектом стануть такими ж хорошими, як прописані готові персонажі. Він не уточнив, які саме експерименти проводила компанія, але на особистому рівні Саско глибоко скептично ставиться до того, що NPC, створені штучним інтелектом, можуть досягти такого самого рівня глибини та нюансів, які справжній сценарист може дати персонажу. Проблема в тому, що коли справа доходить до написання й озвучки, то попереду справді довгий шлях. Він говорить, що зараз чересчур помітний розрив між авторським контентом, контентом, який сценаристи, дизайнери квестів та CGI роблять своїми руками, і те, що робить штучний інтелект. Тому до впровадження подібних технологій, які зможуть створювати персонажів, як от Nvidia Ace, ще далеко, бо працює воно зовсім не ідеально. Але не факт, що подібні перси не з'являться у Cyberpunk 2. Відділ інклюзивності Microsoft виступає проти так званого гіперболізованого дизайну жіночих персонажів. Грубо кажучи, якщо така героїня має зовнішність як Лара Крофт або Ада Вонг, це погано. А якщо вона більше нагадує незрозуміло що, ось це те, що треба. Щоб зробити жіночого персонажа згідно з генеральною лінією партії Microsoft, випустили спеціальний чек-лист, який містить у собі такі запитання. По-перше, чи включає ваш дизайн і навіть програмний код непотрібні гендерні бар'єри? Далі, чи має жіночий протагоніст рівні здібності та навички з чоловічими аналогами, чи відповідає броня і одяг героїні її сфері діяльності? Тобто ніякої Лари у шортах і топіку, вона ж повзає небезпечними руїнами. Це ще не все. Чи має жіночий персонаж надмірно виражені частини тіла? Коротше кажучи, ідеальні пропорції тіла за методичкою Microsoft виглядають якось так. Ну і нарешті єдина об'єктивно правильна рекомендація: чоловічі персонажі повинні показувати повний спектр емоцій, включно з радістю, смутком і своїми вразливими місцями. До речі, публіка зразу помітила, що розробники довгоочікуваного продовження Fable вже прислухалися до методички на практиці. IGN вкотре торпедували свої штани, цього разу критикуючи зовнішність головної героїні Stellar Blade, майбутнього ексклюзиву для PS5. Французький ігровий журналіст назвав дизайн Єви невиразною секс-лялькою, яку створила людина, яка жодного разу не бачила справжню жінку. Додайте до цього цілу зграю журналюх, які звинувачують розробників у створенні персонажа з нереалістичною і надмірно сексуалізованою зовнішністю.
Блін, а може, вони мають рацію? Може, корейська студія Shift Up геть складається з чувачків, які бачили жінок винятково в хентаї, та й то сумнівної якості. Ну як вам сказати? По-перше, глава студії одружений вже близько 13 років на успішній художниці. А по-друге, Єву робили на основі корейської моделі, справжньої живої жінки з пропорціями, які відповідають формам головної героїні. Після хвилі справедливого хейту IGN France відредагували свій огляд і заявили, що у всьому винен Google-перекладач і англомовні гравці, які неправильно переклали статтю з французької. Звичайно, у всьому винні гравці, але скріншоти не горять, так би мовити. Чесно скажу, я ніколи не втомлюся дивитися, як корчить показушних борців за соціальну справедливість від вигляду симпатичних жіночих персонажів, а не пуджа, одягненого в чохол від танка. А перед тим, як ми перейдемо до наступної новини, давайте поглянемо на народну творчість щодо того, який вигляд має мати Єва згідно з методичками західного ігрожура. Я минулого разу говорив, що акції Take-Two трішки обвалилися, і все через те, що Kotaku вирішили хайпанутися, сказавши, що реліз шостої GTA переноситься на 26-й рік. Але через що взагалі почалася вся паніка? Все через те, що Рокстари вирішили перевести майже всіх співробітників на п'ятиденний робочий тиждень в офісі. Kotaku подивилися на це рішення студійних менеджерів і не знайшли нічого розумнішого, ніж сходити по великому лонгрідом, з якого випливало, що через внутрішні розбіжності та проблеми шоста GTA-шка переноситься з весни 25-го на невизначений місяць 26-го. Через деякий час Take-Two найняли людей, які замінили лавандовий раф середньостатистичного співробітника Kotaku на чефір, і ті крізь сльози каяття та саднячу дупу додали виправлення в свою статтю. Мовляв, ні-ні-ні, ніякого 26-го. Спочатку планувалося, що GTA 6 вийде на початку 25-го, а тепер восени. Акції Take-Two почали знову підніматися вгору, але не повернулися навіть до колишнього значення, тому що інвестори не задоволені перспективою переносів і взагалі реагують вони на все, що відбувається навколо гри, досить гостро. За словами Джейсона Шрайера, зараз не можна бути точно впевненим у тому, що станеться через 21 місяць, але інфа про перипетії в студії дійсно перебільшена. Над довгоочікуваним продовженням працюють буквально тисячі людей, від програмістів і художників до менеджерів і акторів захоплення рухів, тож перенесення в будь-якому разі можливі. Зараз GTA 6 йде за графіком і про затримку не йдеться. Можливо, через місяць або через півроку ситуація зміниться. Чи дійде до переносів справа, покаже час.
ДБР відкрило на Григоровича, засновника GSC, кримінальну справу і хочуть віджати його бізнес. Саме таку гучну заяву почав поширювати англомовний твіттер-аккаунт з очевидним проросійським ухилом. Під твітом одразу ж почалася словесна оргія. Західні апологети руського міра, випромінюючи слину, піну біля рота та інші тілесні рідини навперебій, розповідали, яка жахлива Україна, якнайшвидше б її звільнили від нацистів. На хрюк відразу ж підхопили деякі російські ігрові блогери, а там пішло-поїхало. По-перше, з огляду на те, що акаунти більшості коментаторів було створено рік-два тому. Живуть вони на заході Москви в одній із ботоферм, а аж ніяк не в США чи Європі. По-друге, ця новина повний фейк. Григоровича нібито звинувачують у незаконних фінансових справах з країною-агресором за допомогою криптовалюти, продажу ігор на території РФ. Знову ж таки, ІПСО зразу помітне, бо офіційно ніякі ігри від GSC купити в РФ не можна взагалі. І було б тупо приписувати якісь сервіси з продажу ключів до Григоровича, що і так зрозуміло. Мовляв, він також причетний до відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Туди ж додали, що він ухиляється від сплати податків, а також незаконно перетнув кордон. Проблема в тому, що справи під таким номером просто не існує. Її неможливо знайти на сайті ДБР. Ні в одному з реєстрів зі справами. Я принаймні не знайшов. Крім того, дуже сумніваюся, що така справа проходила б у закритому вигляді, раз подробиці у доступі. Жаль, що замовники не згадують, скільки Григорович із GSC задонатили і що їх фонд співпрацює з військовими. Але і це ще не все, бо точно таке ж ІПСО вже з'явилося минулоріч. Тоді пан Максим Кріппа купив GSC, ставши власником студії, і про нього вмить почали писати замовні статті, про що ми говорили з вами раніше. Втім, усі ці звинувачення без аргументів і серйозних доказів. Тому нахрюки залишаються нахрюками. Ну і на додачу до всього цього хвилинка клоунади. Не встиг Віталік Казуалов відкинутись, як обвинив GSC. Ні, не в тому, що йому дали строк, а в тому, що, мовляв, знову GSC поскаржилися на порушення авторських прав. І не повірите де, в скрєпному ВК. Не буду вдаватися в подробиці, але суть в тому, що хтось типу знову поскаржився і новинні пости зі згадкою «Сталкер» видалили. Я просто нагадаю, що GSC не ведуть там ніякої діяльності, і ресурси студії заблоковано за якимись там статтями РФ. Тому це звучить як якась діч, і я ось прям дуже сумніваюся, що їм взагалі було якесь діло до тих постів, бо сенсу в цьому ніякого немає. Просто це чергове нагадування, що це просто уїбани, які хочуть привернути до себе більше уваги.
Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.